Доброго ранку, всіх рад бачити в себе на каналі. Ну що, сьогоднішнє відео хочу присвятити такій тематики, знаєте, е, дуже часто зараз люди питають, будуватися, не, не будуватися, робити щось, не робити, ну і так далі. Ну, на моє особисту думку, день прожили і це вже добре, да? Про якісь там плани, ще щось. Робиш по- поетапно собі, день прожив і хорошо. Якось так. Е, стосовно будувати щось, не будувати, ну, знову ж таки, кожен самостійно приймає для себе це все діло, це все рішення. Да? М, Ну, якось так. Я, наприклад, вже мені оці стройки, чесно скажу. Ось отут. Ось отут вони мені вже кожного року, кожен цей щось, да, щось незначне, да, в цьому році ангар це, ми, ну як, це ж не тільки ми в цьому році його почали, ми з прошлого року потрошки, потрошку стягували, стягували, щоб його щось зр- зліпити. Але в загальному я говорю за ці стройки, за ці будівництва, за ці ремонти, за це все, це просто. Фух. Ну, хто, <laughs> хто розуміє, той, хто це все діло проходив. Зараз вам покажу, е, як у нас вчора дощик пройшов, в принципі, двічі, ну такий собі. Не знаю, що він врят- врятує, не врятує. Я, я, я то думаю, він вже нічого не врятує. Це так, можливо, якісь там лишніх пару рядів кукурузи, щось там, м, та не лишніх, а взагалі щось. Може, і качан, качанчик собі возьме, але <clears throat> е, в цьому році е, не урожай буде крепкий, да? І саме більше, знаєте, багато людей надіється і вірить, що і сразу буде і ціна космос. Та не буде ціни космос. Е, В перші, поки жнива будуть, да, наприклад, там, то ціну обвалять просто жесть. Пізніше, да, ціна появиться, але не зразу. Ну, знову ж таки, це моя особиста думка, тому що, е, ну, а не урожай, чого не урожай? Тому що, ну, вологи мало було, зараз трішки, ну, пройшов учора дощ, ну, але ж він вже не витягне того, що потрібно було, да? І не врятує нас від, е, ну, від цього, всієї, цієї ситуації. Навіть тепер, е, хоч, як то кажуть, багато і сої насіяно, але є такий нюанс, що е, урожайність її не буде такою великою. Уже це я ось заїжджав до хлопців, та БМВДшка стартова, яку я беру для малих поросят, да, вона вже е, на сто гривень підскочила. сто гривень.
Так це ще ж, а якось. е, То що там основна частина — це соєвий шрот. От е, саме в стартовій Б М В Д це Фідлайн двадцять чотири відсотки стандарт. Він уже мішочок стоїть тисячу триста. Був тисяча двісті, довго тримався тисяча двісті, вже тисяча триста. На соточку. Чик і все. Тому ви самі можете зрозуміти, що яка ситуація буде далі. Ну, звісно ж, вже після сезону жнив побачимо, але нічого доброго ми не, не буде, так, як то кажуть. Тому зараз пройдемося, покажу вам ракушняк, обійдемо ангар, я вам покажу, що в принципі тепер ми воду відвели. Уже в нас е, що в приміщенні сухо, що е, по периметру нормально. Скажу, наскільки вже метал подорожчав. Буквально це ось ми місяць, як я його збуду доробили, да? Але як уже кровельний лист, зразу яка ціна. Ну, якось так. Так, друзі, дивіться. Е, Получається, внаслідок того, що е, певний перепад по території, да, по ділянці, е, тому тут було мокро. Та сторона взагалі без питань, тут було мокро. Ми попідсипали, все це діло вирівняли. Ну як, не ідеально, не в ноль, але більш-менш. В принципі, коли постелимо е, плівку оцю із рукавів, то буде нормально. На ту половину вже прийшла в багажнику, розстелимо ось на днях. Трішки зараз не вистачає часу. На цю трошки пізніше. І знову ж таки, заказали, замовив спочатку плівку, вона була по шістнадцять гривень. Е, прийшла, дивлюся вже на, на наступний день, вже вона продається, така сама плівка, аналогічна, по вісімнадцять гривень. Попідсипали ви, як пам'ятаєте, тут е, пісок, глина, е, бітумною мастікою промазали, і водичка сразу пішла в сторону. Також, бачите, спочатку вже й лист шиферу положив, я думаю, отак повністю обкладемо його і взагалі буде чудово. І тепер фактично вода сюди не підходить зовсім. Все вона, ось бачите, сюди стікається. Я думаю, буде нормально. Ще там канавку зроблю і хай туди в балку йде. По цій, по задній стороні взагалі питань немає. І, в принципі, і не должно було б і бути. Отак все це діло виглядає. Я думаю, коли розстелимо там ще плівку цю для рукавів, я думаю, буде нормально. Знайшов я ще варіант, думав, із оцих, ну, як бікборди, як для фур, брезент, то той. Але ціна там космос, там дев'яносто гривень за метр квадратний ліплять, сімдесят гривень.
Я, ну, це дуже дорого. Плівка, як на мене, це самий бюджетний варіант. По шістнадцять гривень я взяв. Оце туди я взяв е, шість шістдесят на двадцять метрів. Я його повністю застелю і все. Сюди трішки пізніше візьмемо. Ну, якось так. Так, по будівництву. Ну, сарай, знаєте, як строїли, як робили, це вже було. Зараз вам покажу ракушняк. Можливо, хтось тут рядом живе зі мною, можливо, комусь потрібний. Е- тому що, ну, я вже з ракушняка будувати точно нічого не буду. Вже все. Та й взагалі мені ці вже стройки в печінках, чесно. Кожен рік щось десь стягуєш, вже надоїло. Трішки пізніше зробимо повністю інвентаризацію. А, до речі, отут ми вже цей шифер зняли, заборчик. Будемо, як трошки ось пізніше, повитягуємо ці стовпи і будемо думати, як тут зробити нам навіс для дрів. Оце, ну, діватися нікуди, це потрібно зробити, тому що дрівця вже сохнуть і буде нормально. Так, зараз вам покажу шифер, не шифер, а ракушняк. Можливо, все ж таки хтось щось надумає собі строїть. Отдам я його по двадцять гривень. Половинки безкоштовно, нагрузку, як би мовити. Як то кажуть, врятуйте мене від майбутніх строєк. Ну, строїть я вже точно не буду нічого. Дивіться, лежав він на глині. Це тут хатка була невеличка. От такий, в такому він стані. В принципі, дуже непоганий. Дивіться, хороший ракушняк. По двадцять гривень, кому може потрібно тут, хто рядом. Приїжджайте, грузіть, забирайте. Я ж кажу, половинки безплатно. Кирпич ні. З кирпича гарні можна робити дорожки. Тобто, ну, щоб не бетоном, ви берете, вирівнюєте, таку поверхню робите. І потім викладаєте рівненько кирпич і все. Тому, кому потрібний ракушнячок, звертайтесь. Так, а зараз підемо, я вам покажу і завтра якого кабанчика будемо різати. От так, от такого кабанчика завтра плануємо різати. Проведемо забій, дай Бог, все нормально, а там воно покаже, да? Знову ж таки, наголошую на тому, що необхідно, щоб в кожного була така кліточка своя. Наприклад, ну, як завжди, більшість людей здає переважно свиней шабаям, то краще, щоб посторонні люди до вас ще в господарство не заходили, були, був якась санітарна зона мінімальна, щоб нічого вам такого не занесли туди. Ну, як то кажуть, береженого Бог береже, да? От таку кліточку зробіть та й все. Е, також ми її використовуємо, наприклад, для, перед забоєм ми сюди свиней поміщаємо, для того, щоб вони Не їли, в них спу- зменшився кишківник, вони, ну, тобто по, пер- по великому ходять, да? Все це діло підчищається, прибирається. І тоді <clears throat> просто легше трохи кишки витягувати. Не так, як ото ви- витягують прям із стада свиню, ріжуть, а тоді не можуть тельбухи ті витягнути, тому що вони набиті їжею, просто капець. В моєму розумінні краще так робити, ну, знову ж таки, кожен робить по-своєму, і я лише можу рекомендувати зі свого певного досвіду. Так буде краще, так буде легше. Так, от це те, що я хотів показати. І також зараз, але трішки пізніше засніму, то я вже добавлю, змонтуємо. Хочу вам показати все ж таки, що в мене вийшло при першому копченні сала. Е, Трішки підсобирав, підкоптили. Ну, подивимось. Покажу вам, точніше. <laughs> Так, друзі, нарешті я добрався до кухні. Це вчора я трохи на картонку викладав, перш ніж воно е, продукція остине. Да? Після чого я її відповідно заклав у холодильник, для того, щоб вона вже остила і дійшла <clears throat> до е, своєї кондиції, як би мовити. І так, от вчора я просто те, що коптив, коптив перший раз, е, получається, що те, що було в морозилці, розморозив і закоптив. Оце була щоковинка. Уже там їх було два кусочка, одну вже там чоловік знайомий приїхав, забрав. Буде пробувати. Така щоковинка вийшла. Непогано. Що мені подобається, що видно, де м'яско, де салко, бомба. Також просто кусочок салка, дивіться. Все бомба, як масло. Е, Це сало з лопатки, воно на вигляд, знаєте, майже як підчеревина, нічим не гірше, он дивіться як. Прекрасно все. І це також кусочок салка із лопатки. Воно і м'яско, там, і салко. Таке дуже, не, ну, дуже непогано. Е, Коптілочкою я задоволений, але знову ж таки є певні нюанси <clears throat> стосовно кеп- копчень і самого і процеса, і фірми, і самої коптілки. Да? Ну, дещо пізніше я у якомусь відео виставлю, розповім, розкажу. Тому на даний момент напрацьовуємо, вивчаємо, кому, можливо, потрібно, ну, без питань відправимо. Якщо що, на номер вайбера пишіть, замовляйте. Всім всього найкращого.